Так, всім привіт з гаража. Появилась в мене нова ідея. Надивився відео на ютубі, там всі роблять йожики прополочні. Чи там дехто називає ротаційна борона. Кажуть, що працює досить добре, не треба перед сходом, коли от після дощу дрібненький бур'янець появляється, воно його все виколупує. Ну і після всходу, поки ще картопля не розрослася, то теж там проходять. Ну це все буде впереді в нас. Зараз ми займаємося, буду займатися зараз виготовленням. Все роблю з металолому. Ось таке от якесь в мене там от рифльонка. Тут щось понаварене. Я вперед виріжу круг і потім буду вже його те все обрізати з тої сторони. Рифльонка має 5,5 там. От, ну, в основному роблять з п'ятерки, ну а в мене з того, що є. Так, тепер що? Буде три круга треба вирізати. Тут буде ширина 5 см один круг, от толщина, ну, довжина ось ця от, діаметр. Наружний діаметр буде 330. Я роблю. Зараз ріжу болгаркою трошки більший, він тут от 340. Потім 1 см піджену, це так я дав на запас. В общем, перший круг буде 330, другий круг буде 200 і третій круг буде соточка. Три круга на одну сторону і три круга на другу сторону. Ріжу я спочатку отакою от на 180, і потім буду, в мене там десь є такі маленькі отходи кругів. Ну, десь як от такі от. І ними я буду дорізати, так як тут воно діаметр круга менший, воно буде лізти глибше і при цьому не буде роздовбувати цю от яму. Ну, таке. В общем, зараз займаємося цими пластинами, цими кругами. Треба вирізати 6 кругів по розміру.
Перший круг мені вдалося вирізати. Така от байда осталася. О. Ну, і вийшов ось такий от досить нормальний круг. Зачищати почти нема нічого. Нормально. От хочу ще показати, що от другий круг такий самий, от як перший. От. Такий самий, як перший теж. О. І хочу підтвердити, що це все з металолому. Це тупо я десь там, воно лежало в землі. Я його чисто случайно знайшов. Якби я цей кусок не знайшов, я би, мабуть, не починав би, бо в мене таки був ось один такий от. Таке. Тут от назначив вже маленьку соточку. Ну, я її обріжу там так, на квадрат там, а потім на станку обжену. З цього буде два круга, з цього буде два круга. І тут от по одному. Так, перша соточка є, оце от самий менший розмір, це на 100. Як я його робив? Робив я ось так от. Вирізав ось таке, от тут центр є. Це виставив труба 50, виставив по центру на прихватки, ну такі конкретні, щоб не обірвало. От. Зажимаю патрон і все. Зараз ми це відіжмемо. Відіжмемо. О, ось таке от получається. Звісно, зря я віджав, бо тут ще треба зараз назад його поставити і ще засверлити отвір. Десь, ну я не знаю, ну як мінімум на 20. Щоб потім, якщо що, то можна було поставити добор. Це такий маленький їжачок посередині, щоб обробляти, ну, сам вершок картоплі. Ну, насипу цього, що от після посадки. Щоб воно обробляло збоку і зверху. Ну, коротше, добор. Тут ще має бути такий кусочок з їжачком. Ну, я не знаю, чи я його буду робити, це вже буде аж потім, після завершення всього. Ну і тут от, ось це от теж зараз поставлю. Його обжену. Привару до гладенької сторони, щоб воно мені не перекосило.
І так само буде от. Думав, спочатку буду робити великі, але великі спочатку не вийшло, треба було врізати сотку трубу. А чого сотку трубу? Бо в мене ступиця тут от 80-ка. І сотку трубу треба так само, от тут центр є, от, де він там? Ось о, засверлений. Виставлю посередині. І так само тут, а щоб чого сотка, бо коли я буду розточувати, щоб не зачіпляти, коли я буду під ступицю проточувати на другому цьому кольці. Будемо казати, на середньому. От якось так. А тут от воно по наружі тут 80, це 62. Ну, хватає розточити. Тут на дві ступиці в мене якраз буде железячки. О. Ну, це вже потім привару і вже почну це. Сразу його поділю пополам, торкну різцем. Не знаю, чи буду болгаркою дорізати, чи різцем до кінця, не знаю, як воно піде. Кінчик чуть-чуть, тільки там пів сантиметра треба зняти. Це при условії, що я рівно виставлю. Ну, коротше, якось так. Буду робити, буду показувати. От таке от токарні роботи. Ну, воно можна обійтися без них. Без них можна обійтися, просто там болгаркою нарівняв, це земля, це все. Ну, в мене є можливість, я роблю. У кого нема можливості, можете не робити. Просто болгаркою підрівняв, підточив. І всю цей зачисний круг, і сюди гвоздика забив до якоїсь доски, виставив болгарку і собі прокручуєте, типа такого. А з цієї сторони болгаркою воно підточує. І воно тоді буде більш-менш рівно. Тут особо ідеально воно не треба. Ну, я кажу, в мене є можливість, я роблю. Так, ну що ж, будемо продовжувати. Вже, звісно, на дворі ніч. Ну нічого, ще з півчасика, з часик можна попрацювати. Ну, отак от я приспособився точити. Діаметр дуже великий. То я от по чуть, по чуть і знімаю. Потім на 200, потім значу на 200 і роблю канавку, а там вже буду, певне, болгаркою обрізати. Ну от, типа вот такого. От я цей от обточив і тут от зробив Під друге кольцо. Ось це от виріжу. І вже тут буде ступиця. Вже зроблю ступицю, потім просверлю, розточу і зроблю під ступицю. Це буде середній. І ось таке. Так от. <clears throat> Цих дві проточив, от, канавки зробив. Ну і тут от болгаркою дорізав. От. Тепер, так як в мене цей кусок не влізе в станок, я його не зажму. Оце от я типа от такий от круг возьму абразивний. І з середини я його нарівняю. От воно не столь уж важно, там той розмір внутрішній. Зверху от тут от рівно та й рівно. О, а це от ще зажму. Як я казав, тут під ступицю вже виточу і нарівняю ось це от на діаметр 200. Ну, якось так. Зараз цим ще займуся. Так, ну от таке от вийшло в мене. Оце от найбільший круг. Оце от саме менший на 100. Цей 330 наружний діаметр, тут 5, 5,5. От. А цей на 100. Цей має бути на 200. Но я його буду вже обточувати тоді, коли я зроблю ступицю. <coughs> Зроблю ступицю і потім вже тут <coughs> виріжу вже, розточу отвір під ступицю, щоб сюди ступиця заходила. Ну, таке. Так, залишився в мене <coughs> один круг, який я маю зробити. Щоб його доробити, треба, тут от має бути 200, це середній. Треба вперед зробити ступицю. Отака от в мене болваночка є. Тут от підшипники 62 на 25 внутрі. Коротше, я не заморачуюсь, які вони там номером. Сюди я їх зажену. Візьму з краю сальник. Ну він, я не знаю, він там буде щось допомагати чи не буде. Це так, понти все. Просто тут мені треба пару сантиметрів, коли буде вал звідси до флянца приварюватися, щоб було місце от, настільки, щоб зробити вварити.
Бо якщо поставлю підшипник зразу там з краю, то та сварка буде тут, ну, буде мені мішати. А так воно буде ніби там сховане все, а тут зверху поставлю таку кусочок трубочки наверха, і воно буде ніби сховане все. Ну, якось так. Такі от плани буду точити, покажу. От. От таке от. Тепер що там ще по розміру? Це я беру 70. Тут буде від крайнього великого флянця, ну, кільця. Від крайнього кільця до цього середнього буде 5 см. Я взяв тут 7, 2 см зроблю проточку, щоб ось це от железяку цю посадити сюди на флянець і обвару. Два флянці робити не буду, щоб на скрутки, щоб воно витягалося там, ну, щоб можна було знімати сам це. Я просто обвару і все, я не знаю, там ці подшипники їх хватить на сотні років. Ну, якось так. Ну, все, будемо продовжувати показувати. Отакі в мене дві ступиці вийшло. Там буртик не дуже великий. З цієї сторони я проточував 2,5 см, а з цієї сторони 3,2 см. Тут для того чуть довше, для того, щоб гайка ховалася всередину на валові, щоб не торчала і, ну, може, чимось ще якоюсь пробочкою закрию щось. Ну, це вже потім. От, ну, подшипник от заходить от, плотненько. Нагрію, зайде то, що треба. Ну і тут теж от чіпляється. От таке от. Тепер буду робити ось це от під ось це от посадочне. Тут в мене 72, ну це в кого як виходить, якщо будете точити. Точити не обов'язково. Беруть москвичовський, жигульовський передню ступицю. Воно підходить ідеально. Те все викидаєте, остається таке ступиця, і вона там обрізається все болгаркою. Там воно все елементарно. Ну, в мене є можливість точити, є з чого. Ступиці в мене є дві, але я поки їх не задействую. Можливо, мені десь понадобиться ще потім на якусь самоділку якусь. А зараз під цей от діаметр тут я буду робити отвір. І тут обточувати на 200 мм, тобто на 20 см. Ну, все, вперед.